Я завжди повторюю цю тезу, що ворожу агентуру треба знищувати не після перемоги, а заради перемоги. І вся ця спільнота досі існує в межах однієї держави. Тобто такий градієнт внутрішньої ненависті, я пам'ятаю, що тоді оцей вислів, який вразив мене, що любим ми в Росії друг друга ненавидеть. Да? Як каже наш добрий товариш Юрій Луценко, ми хрестили Росію, ми її відспіваємо.
Російські військові блогери пропонували Кремлю офіційно оголосити війну Україні і критикували Кремль за те, що він не оголосив воєнний стан замість антитерористичної операції. Мабуть, відповідь на питання, чому, лежить на поверхні, мабуть, ні. Як ви розумієте, чому Путін так смертельно боїться такої опції? І навіть вже Дугін, який закликає до війни за отечество і повної мобілізації, мабуть, вже простежить шляхом Гіркіна і взагалі буде якось репресований.
Ну, коли кажуть, в чому може бути наша українська перемога, наша, ну, незворотня українська переможна поступ, можливо, виключно в напрямку розвалу цієї в'язниці народів, яка принесла стільки горя, страждань, ну, з десяткам, якщо не сотням народів по всьому світові. Тобто ми маємо, як каже наш добрий товариш Юрій Луценко, ми хрестили Росію, ми її відспіваємо. Тобто треба максимально докласти зусиль для того, щоб внутрішні суперечки, які цю країну так чи інакше розбурхують, да, вони призвели до логічного кінця, щоб вона припинила своє існування. Я кажу, я ще за радянських часів, не знаю, ти не служив там в радянській ще армії. Я коли в 81-му році поступив до Московського військового інституту іноземних мов, я тоді був настільки вражений, не стільки навіть там по відношенню до українців якимись тими фобіями росіян і такою ксенофобією, а по відношенню до кавказьких народів, по відношенню до середньоазіатських народів, скільки бруду, брудних лайок, оцих висловів, і вся ця спільнота досі існує в межах однієї держави. Тобто такий градієнт внутрішньої ненависті, я пам'ятаю, що тоді оцей вислів, який вразив мене, що любим ми в Росії друг друга ненавидеть. Да? Тобто <clears throat> воно має призвести до логічного кінця. І те, за що сьогодні бореться Путін, чому він по периметру, по формулі цього Суркова розпаковує хаос по периметру. Саме для того, щоб зберегти конституційний лад всередині країни, як знову ж таки стверджує ця пам'ятна записка того самого Суркова. Тобто їм треба відволікти якимись там укронацистами, абсолютно вигаданими цими ідеями про український нацизм і фашизм від внутрішніх протиріч. І сьогодні одна, знову ж таки, з один з перших результатів цього нашого вторгнення в Курську – це внутрішня нестабільність і недовіра до внутрішнього керівництва. І вони максимально намагаються її купірувати, да, щоб ніхто заявляють навіть не про евакуацію цих там 100 тисяч вже мешканців Курської області, а про, як вони кажуть, що це там добровільне переселення просто. Тобто вони поїхали милуватися там мальовничими якимось пейзажами Северного моря, да, ці люди там, чи моря Лаптєвих, чи якогось там <clears throat> іншого куточку далекої російської провінції. Тобто їм треба взагалі, щоб суспільство було максимально відсторонено від цих подій. Тому якщо проаналізуємо сьогодні заголовки російських медіа, то ми побачимо, що події в Курській області, вони десь там на п'ятому-шостому місці. А Путін 10 хвилин розпитує цього міністра Силуанова під час цієї наради, як його подорож до Криму, як він був вражений якістю кримських доріг, коли він поїхав на мотоциклі. Тобто там про Крим, про якусь там провокацію в Курській області вони згадали там 20 секунд, а потім 10 хвилин розповідали про подорож на мотоциклі Силуанова цього до Криму. Тобто ось їм треба, знову ж таки, щоб в порядку денного не було ніяких внутрішніх суперечок і конфліктів і протиріч. А наше завдання, ну, нашої контрпропаганди, якраз і <laughs> максимально розкрити це сьогодні вже, ну, я так розумію, що це наші інформаційний супротив наш почав розкручувати тему з цими ахматовцями, де записують, я так розумію, штучним інтелектом, завдяки штучному інтелекту, якоби, ну, зізнання цього чеченського командира про те, що вони ж насправді еліта російської армії, як можна їх пускати на першу лінію? Вони мають захищати там другий, третій рубіж і не давати цим новобранцям, яких призвали в армію, щоб вони лишали свої окопи. Тобто, ну, <laughs> начебто він так захищає еліту російської армії. Насправді, якщо там <laughs> оцінити результат цього інформаційного посилу, то стане зрозуміло, що це направлено на подальший розкол всередині самого російського суспільства. От зараз якийсь там відомий блогер в Єкатеринбурзі виліз на машину і казав, що треба мочити там всіх хохлов. Хтось там з перехожих сказав йому, так я українець. Він спускається з машини і ліктем розбиває йому обличчя. І цей вже сюжет набув максимального поширення. Тобто ми маємо воювати з Росією її ж зброєю. Я нагадаю, що в основу концепції гібридної війни, яка є сутністю сьогоднішньої військової доктрини Росії, покладено Герасимом, покладено те, що 3/4 всіх засобів використовуються, <clears throat> сили засобів використовуються саме для інформаційної обробки як власного населення, так і населення країн супротивників.
Герасимов саме, да?
Що відбулося в Британії нещодавно з цим конфліктом, як начебто який виник на ґрунті протиріч з мігрантами, коли хлопець з одного з містечок на півночі Британії скоїв напад на дівчат, які брали участь там в танцювальному перформансі, на жаль, зарізав трьох дівчат, і після цього Сторінка в Twitter і на Ютубі, яка, ну, в Twitter там взагалі було щось 200 підписників, але вона закинула фейкову інформацію про те, що це відбулось на ґрунті якраз етнічних протиріч, і це мігрант і мусульманин. Насправді виявилося, що, ну, і назвали його там Алія Шукр, якимось вигаданим ім'ям. Насправді виявилося, що він ніякий не мігрант, його батьки народилися в Британії, він ніякий не мусульманин, він католік. Але цей сюжет подивилися десятки мільйонів британців, не тільки британців, а по всьому світові. І це спровокувало численні сутички з сотнями жертв по всій Британії. Ось, будь ласка, зразок того, як інформаційна провокація, диверсія впливає на стан речей в країні. Тобто, насправді, в Росії реальних підстав для внутрішніх суперечок і конфліктів десятки разів більше, ніж там.
Але ситуація ускладнюється тим, що вони зміцнюють контроль повний над медіа і навіть вже наблизились до повного закриття Ютубу, зменшення впливу зовнішніх сил, опозиційних сил.
Так, на Ютубі, так. Закриття. Абсолютно. Ну, я маю наочний приклад. В мене рубрика «Яке кончене», яка була рекордсменом з усіх рубрик на моєму YouTube-каналі. Там Політфан-клуб, Політпросвіта, Саундчек, Не на часі. Так от, сам рубрика «Яке кончене», яка присвячена якраз розвінчуванню цих бредових ідей цього руського міра, вона мала максимальний рейтинг завдяки там прямому каналу П'ятому, де...
І в Росії була дуже популярна.
Так, тому що там абсолютно більшість відгуків, коментарів саме з Росії.
Так.
Але вона мала аудиторію, іноді була абсолютним лідером українського YouTube до там 2,5 мільйонів на день переглядів.
Вау.
Зараз через те, що в Росії це загальмували, повністю відключили YouTube, у нас впали, на жаль, там перегляди цієї рубрики на два порядки, навіть не вже не мільйони, а десятки тисяч. Тобто, ну, це ознака того, що вони ефективно працюють, тому треба шукати альтернативних шляхів, так само, як сама ця Маргарита Симоньян вихваляється в інтерв'ю російському цьому пропагандисту Корчевнікову, каже, що ми на день відкриваємо сотні нових каналів комунікації. Вони нас закривають, а ми сотні нових відкриваємо. Тобто, ну, це про що йшлося в тебе неодноразово в ефірі з Пітером Померанцевим, який свого часу сформулював принцип, що інформаційний Рамштайн не менш важливий, ніж військовий Рамштайн, тому що це головна зброя. І, на жаль, як ми бачимо на прикладі цих британських подій, те, що казав, ну, справджується те, що казав мій колишній однокашник, випускник нашого сумнозвісного факультету спецпропаганди, який багато років працював в відповідному управлінні Генштабу російського, що 99% акторів, учасників цієї гібридної війни, навіть і гадки не мають, що вони є акторами, що їм там на Арбаті, на сьомому поверсі фотографії розміщують з зірками героїв Росії. Просто вони під впливом цих інформаційних операцій, вони так чи інакше долучаються до них, і потім, ну, так як у нас було з тією самою Савченко. От я позавчора спілкувався з людьми, які розслідували її справу. Тобто колишня героїня України, яка мала захмарний рейтинг, самим популярним кандидатом в президенти. Вона потім, ну як вже російський агент, вела перемовини з російськими військовими в Донецьку і вивозила звідти цілий арсенал зброї для того, щоб знищити український парламент. І це ж все ж відомо, але вона досі на свободі, ця людина, яка
Я чую, що вона взагалі в лавах ЗСУ нібито, я не знаю, де вона, і це така.
ну, я не знаю, в яких вона лавах, але цей факт, що вона планувала знищення головного державного органу в країні і досі за це не покарана. Ну, тобто я ж кажу, що, можливо, вона...
Да, я до речі, про це мало, мені здається, говорять, але це абсолютно незрозуміло.
Так в тому ж справа, що є ж всі свідчення задокументовано, її перемовини записані. І ті люди, які все розслідували, вони сьогодні переслідуються, їх саджають за грати або надсилають на фронт, і потім, вибачте, військове керівництво дзвонить командиру цієї частини і каже, а чому він досі живий? Як так сталося, що ця людина досі, вона ж її ж посилають щодня на оцей в пункт спостереження, де вона мала вже місяць тому, як загинути. Чого ж вона досі жива? І це ж люди в військовому керівництві держави перебувають. Ну, тобто я завжди повторюю цю тезу, що злочинців, як було в випадку з цього швейцарського агента, да, ворожу агентуру треба знищувати не після перемоги, а заради перемоги. Тому що ж не тільки в Швейцарії, я колись вразився цифрами, які дали там, ну, відповідні там європейські структури, що кількість російських агентів, ну, агентів впливу в Швейцарії, вона вираховується не десятками, не сотнями, тисячами, якщо не десятками тисяч осіб, які були за 25 років.
Я перетинався з цими людьми в Давосі на всесвітньому форумі. Вони там навіть випускають свої часописи, дуже дорогі, такі глянцеві. Пане Дмитре, повертаючись до Кучми, цікаво, ви як людина, яка знається на спецслужбах російських і ще радянських, російських, добре розумієте все це. Допоможіть зрозуміти те, що, по-перше, Путін призначив Бортнікова керівником цієї так званої контртерористичної операції. Бортніков нібито, про це пише Вадим Денисенко, раніше зарекомендував себе як ефективний менеджер під час кризи, які загрожували внутрішній стабільності Росії та кремлівського режиму. А ось аналітики Інституту вивчення війни вважають, що складна система управління саме цієї антитерористичної операції, так званої ФСБ, під проводом Бортнікова, може знизити ефективність російської відповіді на українську операцію.
Ну, певна розгубленість відчувається в цих кроках, да? Чому саме раптом доручаються ФСБ проводити ці операції, які мають бути в першу чергу бути контрольовані військовими органами. Але той факт, що зараз вони не є така, як кажуть, strategic ambiguity, да, це невизначеність стратегічна, де саме буде наступний напрямок нашого удару, з якого боку ми зайдемо. Тобто ми якраз, ну, відповідно до логіки, викладеної свого часу в статті Залужного, ми маємо шукати саме альтернативні асиметричні шляхи.
І нестандартні, да.
Не лоб в лоб там танковими штурмами, а знаходити ці м'які підбрюш'я Росії, і саме через них діяти.
Так. Ну, до речі, Сирський вже продемонстрував саме таку гнучкість і вміння. І, звісно, під його керівництвом відбулася операція на Харківщині, і багатьом воно нагадало те, що відбувається зараз на Курщині, саме ту операцію.
Ну, свого часу Харківська операція. Абсолютно так, проводять аналогії. Дехто проводить аналогії навіть з тактикою цих колон німецьких дивізій на початку протистояння з Радянським Союзом, коли вони шукали саме слабкі місця і робили величезні прориви, потім оточували, і ми пам'ятаємо ж ці цифри. Ну,
Пінцерні операції.
з двох боків оточували величезні ці військові частини, і тоді ж загальна кількість тих, хто здався в полон тільки в перші місяці, сягала 3 мільйонів. Ось 3 мільйони радянських солдат здалося в полон в перші півроку, ну, цього етапу Другої світової війни. Тобто сьогодні ми теж не маємо поки що там розголошувати кінцеві цілі наших цих операцій. От якраз маємо тримати цю втаємниченість і невизначеність стратегічно, для того, щоб супротивник не мав точних наших планів.